Реформа шкільного харчування. З такою назвою 28 лютого відбувся регіональний форум, присвячений модернізації шкільних харчоблоків. Ми вирушили туди, аби дізнатися, про які зміни йдеться.
І насправді цей рік – це перехід реформи шкільного харчування в регіони, тому що ми розуміємо, що усі заклади освіти є комунальними закладами. Відповідно, те, що сьогодні ми робимо, це каскад цієї експертизи, каскад цих напрацювань, які має сьогодні реформа шкільного харчування саме в регіони. Хотів би з вами поділитися основними напрацюваннями реформи. Реформа сьогодні має національну стратегію, яка прийнята в 2023 році урядом України, яка складається з чотирьох основних стратегічних напрямків.
Мова йде про фінансову спроможність громад для реалізації реформи системи шкільного харчування, модернізацію структури організації, кадровий потенціал та безпечне збалансоване харчування, каже Орест Степаняк.
Ми маємо успішні приклади, до прикладу, WFP, Всесвітня продовольча програма, яка сьогодні співфінансує організацію харчування для перших-четвертих класів. Це чудово. А також інституційна спроможність громад, вміння, навички, розуміння того, як реалізовувати реформу, що потрібно змінювати. Ми неодноразово на різноманітних форумах з нашими кухарями Національної асоціації громадського харчування готували їжу і робили такі тест-драйви, коли ми протягом 45 хвилин уроку готуємо і 15 хвилин видаємо їжу. І ми дійсно можемо за 45 хвилин приготувати якісний, гарний, естетично привабливий, дуже смачний обід. В кожній області, в тому числі і на Житомирщині, буде створений кулінарний хаб на базі закладу професійно-технічної освіти, і усі кухарі в межах області зможуть проходити підвищення кваліфікації. У нас є питання здорового харчування, толерування українськими родинами, дітьми, батьками здорового харчування і розуміння того, чому діти мають прививати здорові харчові звички з самого дитинства.
Згідно національної стратегії, кожна область має зробити свою програму і реалізувати її до 2027 року.
Ми всі є агентами змін, і наша основна задача змінити підходи до розуміння правильного здорового харчування, але не забувати, що це харчування має бути смачним. Ми працюємо як над оновленням відповідно матеріально-технічної бази, але зрозуміло, що встановивши нове обладнання, але не надавши відповідні інструменти, навички, можливості, матеріали для тих, хто безпосередньо готує щоденну їжу, успіх цієї реформи буде таким досить сумнівним. Тому Міністерство освіти спільно з Офісом реформи активно працює перше над впровадженням нового стандарту кухар закладу освіти. Це буде абсолютно нова професія, і ми впевнені, що вже з цього вересня ми почнемо підготовку таких фахівців у закладах професійно-технічної освіти.
Нагадаємо, реформа шкільного харчування розпочалася у 2020 році. Нині до її реалізації залучені як регіональні виробники, так і міжнародні донори.
Війна не завадила реформі шкільного харчування, яка почалася за ініціативи першої леді, не дивлячись на всі виклики, які були Які ми маємо на сьогодні, ми продовжуємо реформу, не дивлячись на ті виклики, які ми маємо, все рівно держава знаходить можливості фінансування реформи. Мені надзвичайно приємно, що міжнародні донори долучаються і підтримують цю реформу. Будемо впроваджувати далі, будемо змінювати філософію харчування наших дітей.
Іванка Сивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.